Майже п'ятдесят біженців з окупованих територій перебувають у будинку для переселенців по вулиці Свободи у Дружківці. Люди, переважно жінки з дітьми, тікали від війни. Нещодавно сюди перебралася з Авдіївки Інна з сином та донькою.
Все хорошо, все устраивает, условия хорошие, комната у нас теплая, детки все помогают, гуманитарку дали, все как бы есть что кушать, в общем, по-человечески.
Інна не визначилася з подальшими планами, проте каже, що якщо у її місті не перестануть стріляти, доведеться влаштовувати дітей у дружківський садок та школу.
Будем смотреть по ситуации, если в ближайший месяц не наладится, будем тогда конкретно уже переводить сюда и документы, и все. Ну, ближе к лету оно делаешь, идет как бы каникулы, вот это успокаивает.
Не покладає сподівань на перемир'я переселенка з Донецька Марина, а значить, немає особливих підстав розраховувати на повернення додому.
Боимся лишний шаг сделать, потому что все время опять говорят о каком-то наступлении. То есть хотелось бы домой поехать, пока тихо, но тем не менее все время ждем чего-то плохого, не хорошего, а плохого.
Проблеми з грошима, медикаментами, речами першої необхідності – з ними стикається більшість цих людей.
Я обратилась к людям, вот к дружковским, вообще молодцы. Я написала объявление, повесила на столбах, мне уже просто ничего не оставалось. И люди понесли вот то продукты, то вот э, и даже на этот сироп, который вот сто гривен стоит для, от кашля, вот это противовирусное тоже. А так я не знаю, что бы я делала.
Перереєструватися у пенсійному фонді, отримати необхідні довідки переселенцям допомагають волонтери.
Мы решаем и с пенсионным фондом по, по вопросу, а, по вопросу вот бабулечек, которые у нас есть а, в- с Майорска, и решаем вопросы переселенца, которые вот э, мы сегодня там были <clears throat> а, в ЗАГСе, там э, вот, ну, вопросы, то, что не можем выйти на единый реестр.
А ну давай, пойдем.
Цього тижня гуманітарну допомогу біженцям нарешті почали надавати державні структури. Від обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій надійшла перша партія овочів.
Привезли две с половиной, ну, где-то на шестьсот картошки, где-то триста восемь килограмм буряка, сто шестьдесят семь килограмм лука, морковки где-то двести килограмм. И практически сегодня, на сегодняшнего дня мы начинаем э, выдавать людям.
Волонтерські організації та місцева влада Дружківки наразі шукають додаткові джерела гуманітарної допомоги для переселенців.